Так. Ну, починаємо трошки раніше. Для початку хочеться, ну, перевірити, як нас чути, як нас видно. Зараз поділюся з вами, хто ще нас не знайшов. Поділюся посиланням на ефір. Так, значить, де тут наші посилання? Поділитись. Копіюємо і додаємо в чат. Де тут наш хомячий чат? Ось він. І так, посилання є. Значить, дивимось, хто тут нас дивиться так. Ну, поки що небагато нас дивляться. Ну і нормально. Так, так, так. Повертаємося. І так, у нас сьогодні тема — це розіграш. А саме розіграш по боксам. На продаж було виставлено е, певна кількість боксів. І умова, як тільки вони розпродадуться, одразу в нас буде розіграш п'ятсот гривень. Значить, розіграш іде у нас по наступному принципу. Зараз я приберу картинку, щоб вона нам не заважала. Е, до речі, мене цікавить, щоб ви в коментарях написали, як звук. Я, звичайно, сам потім продивлюся відео і оціню. Ну, але поки що найстрашніше, що було, це саме проблеми зі звуком, тому що фонило, потім там були шуми якісь сторонні. Зараз я сподіваюся, що буде трошки краща якість, ну, але знову ж таки будемо поступово розвиватися і робити краще. Отже, в нас є сімнадцять претендентів. Це люди, які мають хоча б один бокс. І на даний момент вони всі вже розставлені в списку від найбільшої кількості до найменшої. Як було описано в правилах, а якщо кілька претендентів буде мати однакову кількість боксів, то переможцем буде вважатись тим, кого рандомайзер поставить вище. Ну, але такої ситуації немає, у всіх різна кількість боксів. Ну і одразу можна, в принципі, сказати, що є в нас два статиста, це Адаменко і Палашансон. У них найменша кількість боксів, а тому в будь-якій комбінації, в будь-якій трійці вони будуть мати все рівно найменшу кількість боксів. Тому поки що вони у нас виконують роль статистів. І якщо, наприклад, Мелоді буде в компанії з Палашансоном і Адаменком, то переможцем стане Мелоді. Отже, як ми робимо розіграш? Ми зараз загрузимо весь список в рандомайзер і тричі змішаємо. Ну, ми завжди змішуємо тричі, тому що перший раз, може, воно слабо змішується, а от змішавши три рази, тобто у нас, бачите, така чарівна трійка. Загружаємо в рандомайзер, змішуємо три рази і беремо трійку ті, хто в рандомайзері перші. І серед цієї трійки переможцем стає той, у кого найбільше боксів. Тобто ми бачимо, що от у нас лідер по боксам зараз Сісямба. Тобто, якщо він виявиться в трійці будь-з ким, то він точно стане переможцем. Чи це вона? Досить таки цікавий нікнейм. Отже, загружаємо наш рандомайзер і вибираємо список. Одразу хочу сказати, що це в нас такий перший розіграш такого принципу. Завтра буде нова партія, партія боксів. Той, хто сьогодні переможе, він отримує п'ятсот гривень, його бокси згорають. Всі інші бокси, вони продовжують приймати участь в подальших розіграшах. Тож завтра буде нова партія, приз буде збільшено. Поки що будемо вирішувати, в якій валюті, але він точно буде номінально більше, ніж п'ятсот гривень. Тому, якщо вам такий вид розіграшів до вподоби, то ми будемо його проводити і надалі, і призи будуть щоразу збільшуватись. Отже, маємо список з усіх претендентів. Бачимо, перша Сісямба, останній Адаменко, все як у нас в цьому списку, нікого не забули.
Отож, трошки інтриги потягнули і починаємо розіграш. Нагадую, двічі ми змішуємо просто, на третій раз ми визначаємо переможця. Ну, трошки подразнимо вас. І так, перше змішування. І от бачимо, там перша трійка, да, Тоха Жирний, Number два і Саймон. Тобто, якби це було фінальне змішування, ми б взяли цю трійку і подивились, в кого з них найбільше. Ну, ми бачимо, тут Тоха Жирний був би лідером. Ну, але це поки що у нас тестове змішування. Проводимо друге тестове. Мелоді, Київ Фалкон, Філін. Дивимося з цієї трійки, хто у нас лідирує. Так, Мелоді, Київ Фалькон, Мелоді нижче і Філін нижче. Тобто міг би виграти Київ Фалькон, але це було також тестове змішування. Отже, тепер переходимо до фінального. Зараз у нас буде визначена трійка претендентів, і з цієї трійки переможцем стане той, в кого буде найбільша кількість боксів. Отож, та-да-да-дам! Тоха Жирний, Шурік, Адаменко. Ну, ми пам'ятаємо, Адаменко статист, Шурік також нижче, а в нас лідер Тоха Жирний. Отже, вітаємо переможця. Цього разу в нас п'ятсот гривень отримує Тоха Жирний. Він стане тепер ще більш жирнішим. Ну, на цьому все. Завтра оголосимо новий розіграш. І як тільки будуть розкуплені бокси нового розіграшу, ми проведемо і знову розіграємо наступний приз, наступну партію. Я думаю, такий принцип нормальний і справедливий. Ніхто не, не буде почувати себе ображеним, тому що були претензії трошки до минулого розіграшу. Отже, на цьому все. Дякую всім, хто був з нами. Залишайте свої коментарі з зауваженнями, ну і також пропозиції. Ми все читаємо, і якщо будуть якісь цікаві ідеї, то, звичайно, ми їх реалізуємо, тому що RICHAMSTER завжди хоче бути кращим і, в першу чергу, кращим для користувачів. Ну, а ви ж наші користувачі. На цьому у мене все. Тож, до зустрічі!